Вітаю всіх на своєму каналі. Якщо ви дивитесь це відео, значить ви вже зв'язали голову і тіло цього красивого зайчика. А в цьому відео ми разом зв'яжемо вушка, передні лапки або ручки і хвостик. Я покроково покажу, як в'язати кожну деталь. Це неймовірно красивий зайчик. Зв'яжіть і обов'язково напишіть мені коментар про свої враження від готової іграшки. А зараз будемо продовжувати в'язати. Сірим кольором в'яжемо вушка. Набираємо дві повітряні петлі, одна, друга. Першу петлю в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Позначаємо початок ряду, в'яжемо третій ряд, 6 прибавок. Одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка, шоста прибавка. Пров'язали цей ряд, позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний четвертий, 12 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Пров'язали цей ряд, позначаємо початок ряду, в'яжемо п'ятий ряд, один стовпчик без накиду, прибавка, повторюємо 6 разів. Стовпчик без накиду, прибавка, стовпчик без накиду, друга прибавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Стовпчик без накиду, прибавка. Пров'язали п'ятий ряд, позначаємо початок ряду. Будемо тепер в'язати з 6 по 10 ряди, 5 рядів, по 18 стовпчиків без накиду по колу. 5 рядів без змін. 18 стовпчиків без накиду у ряді. Пров'язали 5 рядів без змін. Всього пров'язано вже 10 рядів. Позначаємо початок ряду, в'яжемо 11 ряд, один стовпчик без накиду, убавка. Повторюємо 6 разів. Стовпчик без накиду, убавка. Стовпчик без накиду, убавка. І так в'яжемо до кінця ряду, 6 разів повторень. Пров'язали цей ряд. Тепер складаємо деталь ось так і в'яжемо з'єднувальний стовпчик. І таке вушко у нас виходить. Потрібно зв'язати ще одне таке саме вушко. Сірим кольором в'яжемо лапки, передні лапки. Набираємо дві повітряні петлі, одна, друга. В першу петлю в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо 6 прибавок. Одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка, шоста прибавка. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступних два ряди без змін. По колу 12 стовпчиків без накиду, третій і четвертий ряди без змін. Пров'язали 4 ряди, в'яжемо п'ятий ряд, позначаємо початок ряду, в'яжемо 2 убавки, одна убавка, друга убавка і до кінця ряду в'яжемо без змін. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 стовпчиків без накиду. Позначаємо початок ряду, в'яжемо 6, 7, 8 і 9, 4 ряди без змін. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 стовпчиків у ряді, в'яжемо 4 ряди з 6 по 9. Пров'язали по 9 ряд. Тепер нам потрібно наповнити деталь, ну так, десь до більше ніж до половинки. Наповнили ось так. Тепер позначаємо початок ряду, в'яжемо 10 ряд, убавка, 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, убавка, 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд без змін. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 стовпчиків без накиду у ряді. Ось така ручка виходить, передня лапка. Залишаємо кінець для пришивання. Будемо пришивати за дві стінки до тіла. Потрібно зв'язати ще одну таку саму лапку. Я зв'язала дві передні лапки, ось такі вони вийшли. Білим кольором в'яжемо хвостик. Набираємо дві повітряні петлі. Одна, друга. Першу петлю в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо 6 прибавок. Одна прибавка, друга прибавка, третя, четверта прибавка, п'ята прибавка, шоста прибавка. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд без змін. По колу 12 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд 6 убавок. Одна убавка, друга убавка, третя убавка, четверта убавка, п'ята убавка, шоста убавка. Потрібно трішки наповнити, зовсім трошки наповнити хвостик, і будемо його пришивати до тіла. Тепер будемо пришивати вушка. Зверху, по центру, я пришию ось в такому положенні. Зараз я пришию і покажу, як у мене вийшло. Я пришила зайчику вушка, ось так у мене вийшло. Тепер пришиємо зайчику лапки. Нам потрібно ось так пришити лапки. Коли будете пришивати, не пришивайте ось так рівно, а трішки тако під кутом, тоді лапки будуть йти вперед. Пришиваємо в останньому ряді біля голови. Ось так, з цієї сторони і з цієї сторони. Так має вийти. Я пришию і покажу, як у мене вийшло. Я пришила ручки, ось так виходить. На камеру не дуже зручно показувати, бо зайчик великий. Ось так виходить. Ось такі в нього передні лапки. Залишилось зайчику пришити хвостик. Щоб зайчик гарно собі міг сидіти, ми йому ось так пришиємо хвостик. Хвостик потрібно трошки наповнити наповнювачем, поставити зайчика ось таке вертикальне положення, підставити хвостик, щоб зайчик гарненько сидів, чи правильно сказати, стояв, ось так. І приколюємо булавками Хвостик і пришиваємо. Я пришию, покажу, як у мене вийшло. Не забудьте трошки наповнити наповнювачем, щоб зайчику було на що спиратися. Бо якщо так, він просто не буде стояти, а якщо ми хвостик підставити, вже стоїть. Я пришила зайчику хвостик, ось так у мене вийшло. Тепер мій зайчик може сам стояти. Ось такий красивий зайчик вийшов. Дякую всім, що в'язали зі мною ось такого красивого зайчика. Підписуйтесь на мій канал, діліться ним з друзями. Також буду вдячна за вподобайки, коментарі. Пишіть, чи сподобалась вам іграшка. Якщо ви додивились це відео до кінця, дякую вам дуже. А якщо ще й зв'язали ось такого пухнастого зайчика разом зі мною, то ви просто неймовірні. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку і написати коментар, як вам такий зайчик. До зустрічі в нових в'язальних історіях. Па-па!